Привіт, любі! Сьогодні я з такою до вас темою, як ви вже прочитали, про смерть. Страх смерті. Причина страху, що саме ви боїтесь, чому боїтесь. Особливо це буде цікаво тим людям, які шукають життя. А, скажімо, оцінити життя без переоцінки смерті, <laughs> мені здається, неможливо. Можливо, і помиляюсь. Добре. Страх смерті. Ви знаєте, перше тут двійка пентаклів і тут така сцена, <laughs> якщо ви побачите на карті, да, тут хтось когось намагається позбавити життя. Перше вбивство — це зараз, ну, знову ж таки, скажімо так, питання не чорного гумору. Хтось боїться втратити когось із родини, рідних. Страх смерті у вас може проявлятись не зовсім, скажімо так, як по відношенню до вас, як ви можете боятись втратити рідних. Насправді за цим приховано, наступна карта туз пентаклів. Насправді за цим прихований секрет в тому, що ви боїтесь самі смерті, вмерти ви. Ви можете це там якось ще пов'язувати, але тут питання в тому, що саме ви боїтесь померти. Чому ви боїтесь померти? Відкривайте нам сторінки цієї темної книги, бо ви любите життя. І ви почали бачити не те, щоб тут і зараз почали бачити. Ні, на протязі життя, в принципі, ви завжди прагнули до життя. Ви людина, яка допомагає, ви людина, яка, скажімо, там не буде користуватись кимсь або чимсь, ну, або просто так, або, ну, умовно, це у вас питання життя і смерті, да, і ви там вже пішли десь на якусь домовленість із совістю або ще з чимось. Або ж, скажімо так, ну, в принципі, ви людина не є підлою. Ви людина, тут багато пентаклів і один келих, ну, 9 келихів, верніше. Я вам скажу так, ви така людина, якій навпаки даєте, ви завжди більше даєте. Ви завжди більше даєте і не завжди отримуєте рівно стільки, скільки ви даєте. А ось у вас такий, знаєте, момент, коли Коли ви людина, які любите життя і раді подарувати те життя іншим. Фізично, в матеріальному якомусь аспекті, да, там щось фізичне, там, дати, подарувати, допомогти фінансово, потім допомогти порадою, тим, підтримати, бути поруч, прийняти, зрозуміти, наповнити, надихнути, задути в паруса, <laughs> задути ще кудись. Да, там, ну, от ви така людина, і мотивуєте, і от все у вас є. А самі навзаєм можете недоотримувати. Добре, ми зрозуміли, це була сигніфікація. Трошки про ваше життя треба поговорити, кажуть, а вже до потім ми дійдемо, ми тільки почали. Тут книга закрита, тут же ніби як прочитана. Нам треба трошки про ваше життя дізнатись, а в кінці нам, <laughs> да, в кінці нам розкажуть про смерть. Про страх. Ну, будемо надіятись, можливо, взагалі сьогодні ми про страх смерті нічого не дізнаємось конкретно. Ми, мабуть, це питання це дуже глибинне і закрите в вас. Тому це, можливо, перша частина буде цього страху, да? <clears throat> Ви людина, яка щодо питання смерті, ні, ви, може, знаєте, так одразу ви й не скажете, що ви там боїтесь вмерти, що ви дійсно можете боятись за когось, не обов'язково за якихось рідних. В принципі, ви можете сприймати новини, що хтось пішов з життя тим або іншим способом, методом, да? Ви можете сприймати дуже близько до серця, ви можете хвилюватись і тому подібне. Лицар келихів. Ну, таким чином, знаєте, я вам скажу, ну, вам не хотілося б лишній раз про це думати і задумуватись. Ви живете і вам добре. Ви, можливо, і до цього моменту не задумувались про смерть. А ще є наступна зворотня сторона цього питання. Навпаки, ви могли іноді думати про питання самогубства. Я вам скажу, це нормально. Знову ж таки, питання самогубства не варто недооцінювати, але і не варто перебільшувати. Якщо брати до психотипа самогубці, там зовсім інший момент, процес і склад життя. Там включена програма на саморуйнування, там багато деяких проявів, але кожна людина або майже кожна в своєму житті раз, два, три, або інколи є така звичка так думати, коли дуже важко, що ви вкоротите собі віку умовно, да? Або бажати смерті. Але насправді ви того дуже боїтесь. Страх смерті, будь ласка, розкрийте.
<coughs> Може проявлятись у вас на фоні того, що треба працювати, треба вкладатись. Ще, здавалось би, так мало життя взагалі, да, отак от, така загальна думка. <coughs> Вибачте. Але коли подивишся на своє життя, то здається, Боже, ще так довго, ще так багато всього, і треба все нести, терпіти, робити, вирішувати. Особливо, коли якісь там складні моменти, ви можете, скажімо, там задумуватись над тим, що постійно треба щось вирішувати. Це відповідальність, і відповідальність на мені, і якась складність, важкість. І вам іноді буває важко розгадувати якісь секретики свого життя. Особливо може бути на фоні фінансів. Яким чином? Особливо, коли можете мати якісь фінансові проблеми, то я не скажу, що ви там думаєте про смерть. Ні. Просто ось коли саме тоді, коли у вас такі серйозні, можливо, фінансові проблеми, потреби, ось тоді це може стригерити в вас такий, скажімо так, таку думку. Знову ж таки, це не форма і не спосіб вашого життя і вашої внутрішньої програми підсвідомої, ні. Це, можливо, десь моменти слабкості, це можуть бути моменти, скажімо так, відчаю, відчуття безвиході. Це не є вашою основною програмою. Да, ви любите життя, ви любите і ви іноді можете жити жадно або відзнаходити в собі таке бажання «я люблю життя і я живу жадно». Ви не обов'язково, скажімо, там пробуєте все в своєму житті, але ви його так відчуваєте. Ви можете відчувати бажання жити, от дихати, не надихатись. Знову ж таки, такі відчуття можете відчувати, карта закоханих, коли там, я не знаю, там в стані закоханості, або там, наприклад, надихаєтесь чимось, чимось займаєтесь, щось у вас виходить, щось у вас виходить. І ось в такі моменти ви тоді саме можете відчувати такі от відчуття. Жити, не нажитись, не надихатись, да, і тому подібне. Ось такого плану. З приводу смерті. Буде в нас тут якась інформація страху смерті, бо ми говоримо про життя. Диявол, келих, трійка жезлів. Зараз, любі, дайте мені, будь ласка, трішечки часу.
Ні, тут немає закладеної програми з приводу смерті. А питання, дивіться, питання вмерти або втратити ваших рідних десь на фоні дійсно є. І у когось це може бути навіть дещо перебільшене, але ось цей такий стан і цей страх, він може бути викликаний ось саме подіями, які в нас зараз відбуваються, саме війною в даному випадку в нашій країні. Потім якісь можуть бути невтішні новини світові, там, геополітичні і тому подібне. Да? І це може сприяти саме ось до такого підсилення цього страху. Чи впливає цей страх на ваше життя? Новинка. Ось так, новинка. Ви знаєте, не скажу, що впливає, тому що тут туз келихів, трійка жезлів – це майбутнє, це життя, це любов. І ви якісь руйнівні програми вже в собі закриваєте, ви доопрацьовуєте ці питання, і у вас багато планів на майбутнє, на життя. І, по суті, це не є, скажімо так, якимось таким вагомим рычагом. В даний момент ось цей страх, він може додати на сьогодні вам нервовості, невпевненості, відчуття стресу, може змінитись сон, апетит, сон може бути, в принципі, відсутній. Ну, це зрозуміло, ми всі з вами в різних обставинах, ситуаціях. Можливо, хтось вже втратив рідних, близьких. Співчуваю вам. Дуже співчуваю вам. І у вас може це бути на фоні суму, жалю і печалю, але щоб сказати, щоб таке тверде, знаєте, що ви вмрете, немає. Ну, ви розумієте, що за вами ваші рідні можуть сумувати, що життя залишиться. Ну, от задумайтесь, да? От, наприклад, там ви кудись їдете, да? І от ви з цього міста вже виїжджаєте, от вас в цьому місці немає, але те життя, яке повинно бути в місті саме тут і зараз, коли вас немає, воно все одно відбувається. Так і тут. Вас не буде, але життя все одно буде відбуватись. Звісно, це буде боляче вашим рідним, близьким. Але вам, скажімо так, ну, вам, можливо, в якійсь мірі навіть цікаво, що ж там. <laughs> Звідти ніхто не вертався, да, як у нас тут на землі можна почути. Але хто його знає, ми ж, можливо, ми не пам'ятаємо. Сонце.
Ну, на цій чудовій ноті я і буду закінчувати. Я не буду тут чогось вам накручувати, чогось викопувати. Тут все було сказано, тут все було зрозуміло. Живіть, любіть, цініть. Якщо боїтесь, намагайтесь себе самі заспокоїти. То зрозумійте, чого ми боїмось, того ми й притягуємо, особливо чогось негативного, да? Тому що негативна енергетика, вона досить сильна, вона, я не скажу, що найсильна, ні, вона просто, якщо в миттєвих якихось питаннях, вона спрацьовує, ой, як блискавка, блискавично, ось таким чином. Тому старайтесь настраювати себе на позитив, навіть якщо ви чекаєте когось з війни, чи, можливо, втратили. Будь ласка, налагоджуйте себе на позитив, бо треба жити, треба мати сили для того, аби вистояти і пережити всі моменти, які необхідно, і дочекатись всіх, кого необхідно. Ось такого плану був розклад. Тому, любі, будь ласка, живіть. Дихайте наповну, не бійтесь нічого, страх то є ілюзія, чого б то в вашому житті не стосувалося. І якщо ви дійсно, ну, умовно плюнете на все, і от скажете, а я більше не буду реагувати на те, що мене там руйнувало. І почнете над цим працювати. Коли знов відчуєте ось ці руйнівні відчуття, відштовхуйте від себе. От навчіться, ну це ж реально. Ну є люди, і я із тих теж одна із них умовно, яким це вдається, ну нехай не завжди, але з тими емоціями або руйнівними програмами, які нас руйнують, тут не треба нічого спеціального. Просто реально треба себе переналаштувати. Вмієте ви чи ні, вчіться, знаходьте підхід, так, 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 там, повмовляйте себе, пограйте якусь гру в голові, чи там відволічіться, знаходьте до себе підхід самостійно, і тоді вам не знадобиться пошук якого-небудь крутого спеціаліста в плані розібратись вам із собою. Ось такого плану. Дякую, любі, вам за вашу увагу. Я дякую вам за те, що ви залишаєтесь поруч. Я радо вітаю моїх нових підписників і щиро дякую тим людям, які вже давно зі мною. Дякую, що ви залишаєтесь, дивитесь відео, лайкаєте, коментуєте і ось тому подібне. Дякую вам. Всім воїнам я бажаю життя. Ми чекаємо вас вдома. Ми дякуємо вам за ту можливість, яку ви нам дали. Кожен для себе можливості розуміє по-різному. Чекаємо вас вдома. Бережи вас, Боже. І, любі, я бажаю всім добра.